Мир вам! Як Сергій сказав, що ми будемо сьогодні в контексті тих подій після Пасхи, да? І якраз про це таке привітання, да? Я хотів би, щоб ми сьогодні і розібрали, як воно виглядало з уст Ісуса Христа, нашого Спасителя. І я пропоную зачитати місце з Біблії від Івана, 20 розділ, з 19 по 23 вірш. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені через страх перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа, кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані». І я хотів би почати з того, що зрозуміти саме перше, що написано в цьому тексті і в цій історії, це того ж першого дня тижня. Я сьогодні задаю питання своїй дружині Оксані, кажу: а ти пам'ятаєш, в який день Ісус Христос з'явився учням? І виявилось, що вона теж так трошки каже, ну, коли Фома був, і ось оцей випадок, да, ми знаємо. А я кажу, і я так думав, чесно кажучи, от такий момент, що виявляється, що першого дня тижня, коли це і була Воскресіння, да, в того ж дня з'явився Ісус Христос учням. І далі написано пізньої пори. Ось. І дуже такий важливий момент, що пізньої пори. Пізньої пори вони, коли двері, де зібралися учні, були замкнені. Ось, давайте, можливо, уявимо цю картину, коли зазвичай пізньої пори така велика кількість людей, да, не збирається і не сидить так закрито в домі, да, і на це була така причина.
І за чого це так було? Далі написано, що через страх перед юдеями. Ось. І я хотів би, щоб кожен з нас так трошки проаналізував себе. Коли в нашому житті, можливо, бувають такі випадки, коли ми трохи такі розбиті, да, ми засмучені, або якісь трапились якісь складні обставини, що це так трохи буває для людей, воно звично і так якби закритись, да? От, забитись в куточок, тихенько сидіти. От, тим більше, що вони, написано, ще й переживали і за страх перед юдеями, бо їхнього ж вчителя розп'яли з такою ненавистю, з такою злістю, да, розп'яли декілька днів назад. Ось. І я хотів би от звернути на це увагу, що це така дуже часта така форма, да, коли ми реагуємо на якісь випадки складні. Ось. Але Ісус прийшов, і Він їм каже: мир вам. І як чудово, коли ми, християни, да, ми маємо таку можливість і знаємо, що коли складні якісь ситуації, все, ми можемо завжди розраховувати на те, що Ісус Христос, наш Спаситель, Духом Своїм Святим, Він може завжди прийти нам на допомогу, коли ми отак от переживаємо якісь, я ж кажу, складні ситуації, і сказати нам: мир вам. І далі ми читаємо, промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. І я так теж звернув увагу, що ми уявляємо Фома, да? От ми скоро будемо теж згадувати про це. От, що у нас асоціація, що невіруючі, да, це Фома. Насамперед, якщо ми розберемо в інших місцях Біблії, от, наприклад, ця ж історія, да, яка записана у Марка в 16 розділі написано в 14 вірші: «Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя». Ось. І тут от, і в іншому Євангелії, там, коли ми почитаємо, ми так зрозуміємо більш обширно оцю отаку подію. І чому Ісус їм докоряв, чому Він двічі їм сказав, от ми далі читаємо, тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам». Ось. Я так розумію, що коли Ісус з'явився відразу їм, то, можливо, у відповідь не послідувало цього, як ми кажемо, да? З миром приймаємо. От. Або якось така була така напружена ситуація, що він почав показувати їм свої рани, щоб вони заспокоїлись, щоб вони утвердилися. І те, що він їм показував свої рани, да, це теж в іншому Євангелії там написано, те, що так трошки затрагується ця тема, що вони тільки коли побачили оце вже і рани його, да, і все, то тоді вони вже написано, побачивши Господа, учні зраділи. А у мене таке питання просте. А перед цим вони не бачили Господа? Ось. І виходить, що от в іншому, по-моєму, в Луки, да, там описується, і там написано, що вони думали, що це дух. От, і засмутилися з цього. І я хочу так звернути на це увагу, що вони теж, як от і Фома, котрий там далі, да, описується ця історія, вони теж зразу не зрозуміли вже і не повірили, що це Ісус Христос, що Він з'явився. Бо наша така людська уява, що якщо ти сидиш в квартирі, в тебе все зачинено, чи в домі, ну, начебто ніхто ж не може зайти. Ну, якби це противоречить нашій, ну, такому розумінню людському, да? Що це неможливо, щоб хтось з'явився посеред них. Але Ісус Христос тим самим, Він показав, що Він вже отримав це тіло, яке, може, Він і тоді, і до цього, до смерті Він міг. Звісно, ми розуміємо, що Він міг так зробити, через стіни пройти все, але Він їм показав ще, що тіло його вже перетворилося в таке, і яке може проходити крізь стіни, і ніякі перешкоди і перепони не завадять, коли Ісус Христос захоче війти в наше життя, якось втрутитись в події, які в нашому житті. Для нього не буде ніяких перепон. І це чудово, і для нас це радість, і те, що і показує нам, що ми також будемо мати таке тіло, ми перетворимось після нашої смерті і Воскресіння, коли нас оживить Ісус Христос, да, після нашої смерті тілесної. І далі я хотів би іще один момент підчеркнути, те, що підкреслити. І тоді Ісус знову сказав їм: мир вам. Ось друге. І тоді, щоб вони вже відреагували спокійно, без тривоги, без такого смятіння. Да? Ось. І промовивши це, вибачаюсь, тоді Ісус сказав їм: мир вам, і далі каже: як послав мене Отець, і я посилаю вас. І в цьому короткому реченні, да, я бачу, як Ісус Христос, і Він запрошує їх виходити з дому, в якому вони закрились, залишити цей страх, це таке переживання, такий стан, який в них був такий унилий, да, як українською мовою буде. Ось, і він їм каже: ідіть. Да? Ось. І він каже, як послав мене Отець, і я посилаю вас. Виходьте, не сидіть, ви призвані до діла, для того, щоб діяти, а не сидіти отак от такими переляканими вдома в себе, в чотирьох стінах, можна сказати. Ось. І далі він сказав, як послав мене Отець, і я посилаю вас, промовивши це, він дихнув і каже їм: прийміть Святого Духа. І мало того, що він їх запрошує до дії, да, щоб вони укріпилися, заспокоїлись, підбадьорює їх, і він ще й каже їм, оце в підтвердження цього, він каже їм, що дихнув і прийміть Святого Духа, що тепер у вас є, він їх так направляє, що не забувайте це, що ви тепер, призвані до того, щоб євангелізувати, да, по всьому світу. І з вами Дух Святий дихнув. Да, ось. І це також для нас, я вважаю, також нагадування таке, щоб ми не забували те, що ми було у нас в житті, коли ми були без Господа, потім Ісус Христос зайшов в наше серце, в наш дім, да, можна сказати, заспокоїв нас, підбадьорив і простив наші гріхи, і дав нам таке повеління діяти, і для того, щоб ми це діяли ще впевненіше, і Він дав нам Духа Святого, який нас направляє, наставляє і підкріпляє в усіх і складних ситуаціях, і радощах, і в усіх все наше життя. І я хотів би перед нашою молитвою запросити нас, щоб ми, коли в нас будуть якісь ситуації складні, не забувати, що Ісус Христос, Він наш помічник, Він наш наставник і вчитель, і Він наш Господь. І слава Богу за це. Амінь. Помолимось.